Бути чи не бути Україні в НАТО? Це питання вже невдовзі поставлять перед депутатами. Уряд підготував революційний законопроект, який скасовує позаблоковий статус нашої держави та відновлює курс до вступу в альянс. Більше про це знає Христина Гавриш.
Вступ до НАТО знову на порядку денному України. Війна Росії проти нашої держави підігріла інтерес до Альянсу. Уряд вже підготував законопроект про скасування позаблокового статусу нашої держави та відновлення курсу на вступ до НАТО. Фактично закон поставить крапку на будь-якому союзі з Росією.
Україні буде заборонено членство як в митному, так і в Євразійському, так і інших різного роду так званих союзах, які по суті своїй є не що інше, як Радянським Союзом імені Російської Федерації.
Генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен вже прокоментував рішення нашої держави.
Ми повністю поважаємо рішення України щодо політики безпеки і вибору союзників. Дозвольте нагадати рішення саміту у Бухаресті дві тисячі восьмого року про те, що Україна стане членом НАТО, якщо хотітиме цього і відповідатиме необхідним критеріям.
Якщо депутатам вистачить політичної волі і вони проголосують за закон, Україна одразу ж може проситись в НАТО. Політологи кажуть, шанси у нашої держави великі, адже вона виконала майже всі вимоги Альянсу. Членами Північно-Атлантичного союзу нині є двадцять вісім країн. Більшість із них захоче бачити Україну союзником, але не всі.
Поки Ангела Меркель перебуває при владі, це питання не буде вирішено. Вона не хоче, у неї є, очевидно, зобов'язання перед Росією, і головне те, що її концепція полягає в тому, що не треба псувати стосунки з Росією. Але є багато інших країн, які будуть виступати за членство України в НАТО, і тому потрібен певний час для того, щоб змінити і позицію Німеччини в тому числі.
Тим часом Україна, навіть не будучи членом Альянсу, може заручитися військовою підтримкою Америки. Наша держава заявила про наміри стати союзником Сполучених Штатів поза НАТО. Відповідне рішення ухвалили на екстреному засіданні ер ен бе о напередодні.
Наша держава розраховує на допомогу С Ш А, зокрема шляхом надання спеціального статусу основного союзника Сполучених Штатів Америки поза НАТО.
Це особливий унікальний режим, який розглядається, скажімо так, як знак найвищої поваги з боку уряду Сполучених Штатів Америки до своїх союзників. І природньо, що ніхто не наважиться напати на Японію, да, це головний стримуючий фактор для Китайської Народної Республіки по зазіханнях до Японії, тому що вона є особливим, особливим союзником С Ш А, і це означає природньо, що Сполучені Штати гарантують в тому числі військову безпеку для Японії.
Історичний максимум українці як ніколи хочуть в НАТО. Російська агресія вже з березня щомісяця збільшувала кількість прихильників вступу до Альянсу. Згідно з останніми соціологічними даними Центру Разумкова, ще в червні за виступали понад сорок відсотків українців. У дві тисячі дванадцятому їх було трохи більше десяти відсотків.
Окрім просто рівня підтримки, ми досліджуємо, наскільки, які шляхи гарантування безпеки України українці вважають найкращими.
І вперше е, ідея приєднання до НАТО вийшла на перше місце. На сьогоднішній день тридцять три відсотки українців вважають, що найкраще гарантувати безпеку України можна саме завдяки вступу України до Північно-Атлантичного альянсу.
НАТО вчора вже треба було вступати.
А чому?
Тому що член НАТО і напад на члена НАТО є напад на все НАТО. А так от на нас напали, а НАТО не може нас захистити.
Росія би побоялась, ви гадаєте?
Та, ні, а куди? Як же НАТО всі бояться.
На территории Украины при вступлении в НАТО как раз развернутся какие-то военные действия. Это будет лишний прецедент для ввода войск именно на территорию Украины, и Украина это точно не поможет.
Я вважаю, що варто, тому що це, напевно, один із тих варіантів, коли ми зможемо отримати хоча б якусь надію на якусь підтримку і на якийсь захист проти агресії з боку Росії.
Саме суспільна підтримка може змусити депутатів проголосувати за закон, який наблизить Україну до вступу в НАТО, вважають політологи. Адже вже за два місяці вибори. Христина Гавриш, Ігор Шатайло, TVi.